Послання сучасною мовою. Доступно про складні речі. Програма «Сторінками Біблії» на Radio M.
Вітаю вас, друзі! З вами знову я, ваш ведучий Михайло Феєр, і ми на програмі «Сторінками Біблії». Ми продовжуємо досліджувати найпопулярнішу і найактуальнішу книгу людства. Це Біблія, і ми продовжуємо досліджувати її глибину, її мудрість для кожного з нас і на кожен день. Бог не мовчить, Бог говорить, Бог спілкується з тими, хто готовий його слухати. Власне, Біблія сама так про себе і пише: в кого є вуха, щоб слухати, нехай чує. Сьогодні ми продовжимо, друзі, розглядати притчі, книга притчі, книга Соломона, наймудрішої людини на землі. Біблія говорить, що до нього не було мудрішої людини і після нього теж не буде мудрішої. Тому варто у нього повчитись. Уроки на кожен день, які він пише в книзі притчі, звертаючись начебто до свого сина, але ми можемо собі сьогодні так само взяти ці тексти для себе особисто і навчатись мудрості в нього. І хотів би сьогодні, друзі, щоб ми з вами звернули особливу увагу на його цей текст, який я вибрав сьогодні. Бо зазвичай розділ цілий – це багато-багато ідей, багато думок, і я фокусуюсь на чомусь одному. Фокус, на якому сьогодні ми з вами зупинимось, це 10-й вірш, 24 розділ книги притчі. 10-й вірш звучить наступним чином. Якщо в день недолі ти виявився слабким, то твоя сила даремна або незначна. Дуже глибокий текст, дуже глибокі ідеї, дуже цікаві думки. І коли я прочитав цей текст, мене відразу це наштовхнуло на одну дуже цікаву історію. Якось я натрапив на дуже цікаву статтю про нашого чемпіона Олександра Усика. І виявляється, там було таке якби дослідження, або кореспонденти, вони намагались визначити, побачити його якби начебто за лаштунками, як він готується до боїв, до боїв, на які він виходить на ринг. І ось в одній з цих статей я побачив таку цікаву ідею або статистику, що, виявляється, він боксує більше 15 раундів кожного разу, готуючись до 12-раундового бою. А в іншій такій, якби в іншому параграфі автор цієї статті описував, що коли Олександр Усик готувався до крайнього переможного бою над Тайсоном Ф'юрі, то він спарингував більше 500 раундів. Мене особисто це дуже шокувало. Я подумав, що він дійсно вкладався в цю перемогу неймовірно всього себе. І я подумав, що цей вірш сьогоднішній, якщо в день недолі, або в день змагань, або в день випробування, тут уже можна додати свої обставини, ти виявився слабким, то твоя сила даремна, то, можливо, ти недостатньо тренувався, то, можливо, ти проігнорував якісь загальні принципи, можливо, ти скіпав або пропускав потрібні дні в тренажерному залі. І саме цю істину можна насправді приміряти до будь-якої сфери нашого життя. Ось уявіть собі, ось ми говоримо про фізичний стан, так, про фізичне здоров'я і можливості, про нашого чемпіона Олександра Усика. Він знав, перемога не здобувається насправді тільки на рингу, вона починається, вона формується, вона будується там на тренуваннях, там, коли тобі дуже складно, там тоді, коли всі твої друзі десь відпочивають, коли є можливості поспати більше, поїсти більше. Більше того, завжди можна себе виправдати, я вже чемпіон, я вже багато чого досягнув. Ні, він бере на себе таку якби роль, відповідальність ходити на тренування і тренуватись справді відповідально більше, ніж виявляється або ніж здається потрібно. І якраз той момент цікавий тут порівняння таке, що його сила, вона перевірялась якраз в бою врешті. І цей момент такий момент дуже цікавий для нас, що наша сила, вона наш характер, наша така от перемога формується в дисципліні, в маленьких кроках, в дисциплінованих маленьких кроках кожного дня. І я думаю, що так само, друзі, ми можемо перенести цю ідею на наше духовне життя. От, наші випробування – це лише такий момент, який демонструє, викриває, показує нам, хто ми насправді і що в нашому серці є, яка наша духовна сила. Отже, цей текст сьогодні, він по-особливому мене якби зачепив і нагадав мені про те, що є певна духовна дисципліна, якої я потребую і за яку несу власну відповідальність. Якщо ти в день недолі виявився слабким, то твоя сила була незначна або даремна твоя сила. І я собі подумав, наскільки часто ми опиняємось в таких станах. Оця взагалі книга притчі часто розглядає силу і часто буває в фізичному контексті, але не тільки, як і мудрість, як і витривалість, як і здатність залишатися вірним і стійким в моменти випробування. Це якби такий контекст в цілому, що Соломон намагається передати своєму сину. І він якби пояснює йому, що сила мудрості – це в різних абсолютно сферах. І тут таку можна думку для себе виокреслити, відокремити, що випробування не роблять людину слабкою чи сильною. Насправді вони що роблять? Вони відкривають її справжній стан. Якось я мав змогу чути такий цікавий приклад, що стільчик, на якому ми можемо присісти, сидіти, він насправді не сильний тоді, коли міцний, тоді, коли просто він собі стоїть в кімнаті, а його міцність перевіряється тоді, коли на нього сідає там людина, будь-хто з нас. І так само будь-що, мабуть, перевіряється на міцність в певних обставинах. Я відразу мені спадає на думку про, наприклад, кораблі. Тобто є порти, є побудова кораблів, є ці всі заводи, де їх будують, але справжня сила перевіряється, знову ж таки, не там, десь в порті, а на справжньому полі битви під назвою «Шторм». Коли корабель потрапляє в ці випробування, ось тоді його міцність і перевіряється.
В Біблії ми бачимо абсолютно велику кількість текстів Біблії, які говорять нам про Бога, про силу людини, яку вона черпає від Бога. Наприклад, пророка Ісаї, 40 вірш, 40 розділ написано: «Бог дає силу стомленому, але хто надію кладе на Господа, відновлює свої сили». Отже, можемо порівняти тексти, що якщо в день недолі ти виявився слабким, то в якомусь можна сенсі сказати, що ти був далеко від Бога, ти втратив з ним комунікацію і спілкування. Тому що саме в моменти шторму, моменти важких дуже обставин перевіряється твоя сила, твоя віра, твоя стійкість, твоя особистість, твій характер врешті. Яків в Новому Заповіті пише: випробування виробляють терпіння, а терпіння виробляє зрілість. Він навіть далі заходить, здається. Він говорить, ми, люди, схильні уникати випробувань. Ми схильні уникати таких викликів для себе, обставин, які нам приносять в житті дискомфорт, ми відразу в молитві чи в будь-яких інших шляхах намагаємось їх уникнути, від них втікнути. А Яків пише, випробування виробляють терпіння, терпіння виробляє зрілість. Тобто в якомусь сенсі він говорить, випробування дорівнює твоя зрілість. Якщо ти уникаєш нагрузки, якщо ти уникаєш відповідальності, якщо ти уникаєш тренувань, те, про що ми говорили на самому початку, ти врешті втрачаєш той вплив і ту силу, яку міг би мати. Тому от такий текст сьогодні, друзі. 2 Коринтянам апостол Павло пише, сила Божа виявляється в моїй немочі. <clears throat> Це цікавий текст, тому що його взагалі можна окремо пояснювати в контексті цих роздумів про труднощі, як до них приготуватись. В якомусь сенсі апостол Павло хоче тут якби розставити все на свої полички і, можливо, навіть певні крапки над «і». І він говорить, що насправді, чим слабкіший я, тим більше я довіряю Богу. Сила Божа проявляється в моїй немочі. Нам це не подобається. Більшість з нас нам подобається мати владу, силу і контроль в своїх руках. Нам подобається вірити і думати, що все абсолютно залежить тільки від мене. І, в принципі, сьогодні ми живемо в дуже сучасному світі, де багато тренінгів саме про це, що твоє життя, твоя доля абсолютно в твоїх руках. Коли ми зазирнемо, друзі, в Біблію, коли ми зазирнемо в Божу істину, то можемо побачити дуже чітко, що насправді є Творець, Господь Бог, і Він створив весь всесвіт, Він створив людину, і є речі, які людині не підвласні. І саме ці речі часто виявляють нашу неспроможність. Умовно, сьогодні зранку я прокинувся, я побачив, що на вулиці дощ, і я подумав, хочу, щоб він зупинився. Він не зупинився. Звичайно, я жартую, але ось таким чином ми переконуємося в тому, що ми обмежені, і є хтось, є більший, ніж ми люди. І це дуже важливо розуміти. Тому сила Божа виявляється в моїй немочі. Апостол Павло так говорить.
Я можу з власного життя свого переконливо ствердити і бути певним таким прикладом, свідченням, що дійсно, коли мені було дуже важко, коли, наприклад, мої дітки дуже сильно хворіли, я вже не знав, там, всі медикаменти, все, що ми могли зробити, зробили, все одно ти молишся і просиш: Господи, зроби чудо. І на ранок стається чудо. І це дійсно тільки Бог. Є речі, які беззаперечні. Ти бачиш, що Бог присутній в цьому всьому. Але іноді це якраз результат таких наших випробувань, це якраз Божа слава, це результат нашої здатності пройти ці важкі, важкі виклики життя, тримаючись міцно за його руку, тому що тільки в ньому є ця сила, яка приготує нас пройти будь-які труднощі. Говорячи про це все, про Бога, говорячи про людей, говорячи про труднощі і випробування, я все одно задаю собі запитання, чому так багато людей, хто все одно виявляється слабким в день труднощів, в день випробування. Чому нас так багато? Чому я схильний? Думаю, що ви так само знаєте, що таке трапляється. І думаю, часто причина – це не лише відсутність сили, друзі, а те, що сила була роз'їдена, знаєте, знищена, забрана ворогом, або ворогами, навіть більше того скажу, які поступово підточували цю витривалість, яку ми мали, повинні були би збудовувати і плекати кожного дня. І ось, коли думав про стійкість, про те, що Соломон намагається сказати своєму сину, якщо в день недолі ти виявився слабким, то сила твоя була даремною, я задав собі запитання, що або хто може бути ворогом моєї сили, може бути ворогом моєї стійкості, може бути ворогом моєї спроможності залишатись сильним в боротьбі. І я знайшов їх декілька, знайшов 4 вороги стійкості у випробуваннях. Перший ворог, і він, до речі, записаний саме в цьому розділі, притчі, 24 розділ, Соломон продовжує писати і говорить, 33, 34 вірш, «Трохи поспиш, трохи подрімаєш, і прийде твоя бідність». І, друзі, я подумав, що перший ворог стійкості в випробуваннях, в труднощах – це лінь. Уявіть собі, якщо ми повернемось до самого першого нашого прикладу, наш чемпіон, якби він вирішив, що він готовий до наступного бою, він вже чемпіон, в нього вже є цьому підтвердження, кожен пояс – це підтвердження. Можна просто більше відпочивати, більше поїсти, більше просто бути в крузі своїх друзів, в оточенні близьких людей, і все вийде. Я вийду на ринг, і в мене все вийде. Я думаю, ми б отримали велике розчарування, і він би отримав велике розчарування врешті. Бо, виявляється, лінь – це ворог якраз у цієї стійкості у випробуваннях. Якщо я лінуюсь приходити на тренування, я лінуюсь, можливо, брати якісь певні дисципліни в своєму житті, практики духовних дисциплін, тої ж самої молитви, того ж самого читання Слова Божого, тої ж самої, можливо, посту, час від часу брати паузи від всього, що мене відволікає, і зосереджуватись на Бозі, на тому, хто є поруч зі мною, той, хто є творець Всесвіту. Якщо ми втрачаємо таку можливість і бажання мати цю дисципліну щедрості, служіння, самовіддачі, ми самостверджуємося і вважаємо себе дуже прекрасними в своїх очах. Тому, друзі, лінь – це ворог номер один у випробуваннях.
І як точно не можна приготуватись до труднощів, це будучи лінивим, відмовляючись або свідомо ігноруючи будь-які тренувальні вправи, чи то в фізичному, чи то духовному, чи то емоційному стані. Лінь, друзі, вона не руйнує відразу, вона повільно краде нашу силу. Вона повільно, якби не то що змушує, а десь закликає, заманює до того, що, слухай, ну ти занадто багато від себе вимагаєш. Коли ми пропускаємо час молитви, час служіння, навчання, ми не відразу відчуваємо втрату чогось такого важливого. Ну, подумаєш, але в моменти випробування це проявляється. І саме моменти випробування виявляють наш справжній стан. Наприклад, в книзі Нового Заповіту, послання до євреїв, написано, що ви не стали лінивими, а наслідували тих, які вірою і терпінням успадковують обітниці Божі. Ось момент виявляється, що лінь, вона є прямим таким конкурентом або ворогом нашій вірі, тому що віра приходить від слухання, а слухання Слова Божого. Тобто, якщо я в моєму житті не виділяю конкретного часу на пізнання волі Божої, це означає, що я лінуюсь, і врешті моя лінь приведе мене до краху, приведе мене до неспроможності і неготовності воювати, боротись, стояти на вахті певного такого духовного захисту. Це перше, друзі. Другий такий ворог, який заважає нам готуватись до труднощів, це відсутність дисципліни. Тому що можна все почати на мотивації, можна все почати після хорошої проповіді, після хорошого семінару, але потрібна дисципліна. Відсутність дисципліни – це може бути ворог, який послаблює нас в моменти випробувань, в момент, коли приходять труднощі. Як спортсмен не може виграти без системи тренувань, друзі, так і віруюча людина не може стояти без духовних дисциплін. Ми маємо це собі запам'ятати. Якщо я не беру на себе відповідальність в тих або інших речах, я не можу потім кидатися такими, знаєте, різкими, образливими словами в адрес Божий, звинувачуючи Його, що Він начебто мені чогось не дав. Бог запропонував мені абсолютно весь арсенал можливих інструментів для духовного зростання. Більше того, Він обіцяв нам Духа Святого, тобто сам Бог буде присутній в процесі моїх змін, в процесі мого освячення, в процесі мого перебування в цих духовних змінах. І якщо я відмовляюсь від цього всього, годі тоді звинувачувати Бога в тому, що Він начебто чогось не робить. Апостол Павло так це говорить і порівнює християнське життя із спортом. І ми сьогодні так багато говоримо про таку паралель між спортом і духовним життям. Він говорить, я приборкую своє тіло і поневолюю його, щоб, проповідуючи іншим, сам не стати негідним або недостойним. Тобто відсутність дисципліни у людини, яка говорить багато про віру, говорить багато про Божу присутність і про Божу силу щось змінити, вона виглядає ось таким чином, що я, проповідуючи сам, апостол Павло говорить, проповідуючи іншим, сам собі теж проповідую. Це стосується мене напряму. Тому в момент труднощів і випробувань ми не просто теоретиками стаємо, ми в момент труднощів і випробувань стаємо практиками того, що справді віримо.
Тому іноді я думаю, дивлячись на реакції різних людей в різних обставинах, я можу сказати, не з певністю, але досить стверджено, що їхнє розчарування – це рівень їхнього очарування. Тобто, в якомусь сенсі вони так багато покладали надій на те, що мають, на те, з ким дружать, на те, які в них, можливо, статки, що врешті, коли з цим щось трапляється, все рушиться, все руйнується. Тому тут другий такий момент в підготовці до труднощів, випробувань – мати дисципліну, мати постійність. Ніщо так не впливає на наше серце, на наш організм, на наше здоров'я, як певна практика постійних таких звичок. І це дуже важливо. І до цього нас закликає сам Соломон. Третій ворог підготовки до труднощів – це самозаспокоєння або самозадоволеність така, тобто певна ілюзія сили. У мене всього достатньо. Багато хто думає, і з нас, може, багато хто може подумати, я сильний, зі мною цього не трапиться, я знаю, що в нього або в неї в житті це трапилось, але я себе контролюю, я не допущу, щоб це в моєму житті відбулося. Та коли приходить криза, виявляється, що сила була уявною, сила була такою, знаєте, ілюзорною. Іноді спілкуючись з деякими своїми знайомими, я запитую їх, бо деякі люди, які мають певні залежності, вони не люблять говорити про залежності. І коли ти їх прямим питанням запитуєш, чи вважаєш ти себе залежним, говорять, ні, я не вважаю себе залежним. І потім наступне запитання, чи готовий ти це закинути, або залишити, або перестати це вживати? Так, готовий. Коли? Ну, треба подумати. І виявляється, що насправді, коли ми копнемо трошки глибше в своє серце, в свої вподобання, то не завжди і не просто нам позбутись чогось, до чого так сильно звикли. Власне, про себе можу сказати, я дуже люблю каву, і я розумію, що іноді буває дуже важко від неї відмовитись. Це момент самодисципліни, момент самоперевірки, але такий маленький, простий приклад. Люблю каву, люблю її пити зранку, і буває, відчуваю день, ну не дуже в мене виходить такий хороший настрій, коли я зранку не зміг попити кави. Маленький, але простий приклад. Коли ми десь, буває, уникаємо такої, можливо, або не до кінця усвідомлюємо, що оця самозаспокоєність, вона може проявлятися в нашому житті. Апостол Павло пише в Коринтянам, 10 розділ. Тож, хто думає, що стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Ось такий цікавий текст, глибокий текст. Тому що більшість з нас, ми дивимося на своє життя, кожного ранку ми прокидаємось з впевненістю, якщо Бог подарував життя, я знаю, куди йду, я знаю, заради чого я живу, я знаю, куди я рухаюсь і для чого все це моє життя. Апостол Павло говорить, що в цій самовпевненості може бути небезпека. Тому як це виправити або як з цим жити, Бог закликає, каже, пізнайте мою волю. Я маю стосовно вас великі плани, і я готовий їх вам подарувати, презентувати і запропонувати, якщо ви не будете жити в повній ізоляції або ігнорі мене як особистості. І четвертий ворог, друзі, підготовки до труднощів – це порівняння.
Порівняння. Бо ми часто беремо себе і порівнюємо себе з кимось. І ось тут момент, з ким ми порівнюємо. Звичайно, в якомусь сенсі порівняння себе з кимось набагато кращим, духовнішим, зрілішим, це може бути моментом хорошим. Апостол Павло каже: наслідуйте мене, як я наслідую Христа. Він закликає до порівняння, він закликає до того, каже, я хочу бути для вас прикладом. Але є негативний такий елемент порівняння себе, коли це може нас демотивувати. Або ми можемо себе порівнювати з людиною, яка пройшла великий шлях. Я якось згадую там короля проповідників Чарльза Сперджена, його запитали, як ви стали таким відомим проповідником, як бути, як ви? І в його біографії існує така якби відповідь, що він зазвичай не відповідав студентам своїм прямо на це запитання, а брав їх в свою бібліотеку, де було більше 10 тисяч книг, і він говорить, приблизно стільки книжок я прочитав, і Бог привів мене туди, де я зараз є. І я думаю, що більшість з нас, ми часто хотіли би бути як хтось, але не завжди готові пройти шлях, який пройшла ця людина. І я думаю, друзі, що цей момент порівняння може нас або мотивувати, дивлячись на приклад інших людей, як вони вірили в Бога, як вони шукали Бога, як вони бачили Його силу, проходячи через труднощі і бачили Його присутність. А і також момент порівняння може нас демотивувати в цілому. Я ніколи таким не буду, в мене ніколи такого не вийде, і за порівнянням втрачати себе особисто. Отже, друзі, сила проявляється в випробуванні, але слабкість теж це не випадковість. Тобто слабкість не просто з'являється звідкись, це уникання кожного з нас тих можливостей, які десь Бог запропонував. І ось ми згадали вже сьогодні з вами, говорили, що ця слабкість, вона приготована певними ворогами. Це лінь, це відсутність дисципліни, це самозадоволеність і такі порівняння себе з іншими. Справжня сила людини, друзі, не вимірюється в мирний час. Вона проявляється у день випробувань. Але найбільший ворог цієї сили – це буря. Це буря, в якій ми зустрічаємо найзапекліших ворогів. Лінь, яка непомітно підточує нас щодня. Тому, друзі, наше побажання сьогодні, моє побажання тренуватись духовно, фізично і емоційно сьогодні, щоб завтра встояти в тих штормах, тих випробуваннях і обставинах, які можуть прийти на нашому шляху. Декілька практичних думок для нас, друзі, що з цим всім можна робити, як бути сильним духовно тоді, коли випробування, як бути сильним фізично тоді, коли випробування, сильним емоційно. І найперше, звичайно, моє побажання – це духовна сила. Як ми можемо ставати духовно сильними, в якому сенсі відвідувати духовний тренажер кожного дня? Я думаю, що в сучасному світі багато людей відвідують спортивний тренажер, де приводять в порядок в тіло своє, організм, так, до здорового такого методу життя або способу життя себе відносять. І це прекрасно. Саме на цій ілюстрації хотів би нас закликати до такого теж духовно здорового життя. Щоденна молитва та читання Божого Слова – це є тренажер духовного життя.
Щоденне спілкування з іншими людьми, які теж вірують, які теж шукають Бога, які теж проходять свою боротьбу, але разом з тим покладаються на Бога і бачать Його присутність, це теж момент, який загострює нашу віру і посилює нашу віру. Давид в одному з псалмів Біблії говорить такі слова: «Зміцни мене, Боже, словом Твоїм. Зміцни мене, Боже, словом Твоїм». А Бог готовий зміцнити, Бог готовий говорити, чи готові ми слухати. Звичайно, що підбадьорення і заохочення нас в фізичній сфері або фізична сила – це теж важливий момент. А турбота про тіло, елементарно, сон. Я зараз можу вам говорити як людина, яка якраз мало спить, тому що в нас народився синок, йому там тільки пару місяців, і він буває там вночі десь плаче. І слава Богу за дружину, вона більше за ним дивиться і там доглядає, годує. Все одно я не завжди висипаюся і відчуваю, що мені потрібно більше здорове харчування, здоровий рух, як ми вже говорили, елементарно, просто спорт, займатися, бути в такому тонусі хорошому, це важливо. І це теж, до речі, класний момент тут розуміти, що я не просто в хорошій фізичній формі заради хорошої фізичної форми. Ні, хороша фізична форма – це запорука такої функціональності, діяльності, навіть в служінні, навіть в сім'ї. Коли ти втомлюєшся після роботи, в тебе немає сил побути з дітками, з дружиною, це теж момент фізичної підготовки. Тому все те, що я роблю, інвестиція в себе, це насправді моє бажання бути більш продуктивним в тих сферах життя, які Бог мені довірив. Емоційна стійкість, практика вдячності, вміння керувати своїми думками. Написано Филип'янам 4 розділі: не журіться ні про що. Про що тільки є правдиве, от журіться, те і майте на увазі. Апостол Павло закликає, говорить, щоб ми не жили тривогою, щоб ми не жили переживанням постійним за те, що буде далі, як буде далі, тому що це виснажує наш емоційний стан. Це виснажує наші думки, це краде наші думки і нашу увагу на постійній основі. Тому ми можемо довіряти Богу в тих обставинах, яких ми є. Ми можемо вчитись у нього реагувати на складні обставини і залишатись вірним. І ми бачимо це багато разів в житті Ісуса Христа, як Він реагував на складні обставини. Він десь говорив, Господи, наприклад, в Гефсиманському саду Ісус говорить, чаша, яка мене чекає, чаша страждань, вона є страшною. Мене розіпнуть, мене будуть принижувати, вб'ють врешті. І він говорить до батька в цих всіх своїх переживаннях: Господи, можливо, ця чаша страждань може мене оминути, а потім він сам собі якби говорить, але не моя воля, а твоя нехай буде. Друзі, ми часом не можемо вибрати обставин, в які ми потрапляємо. Вони трапляються з нами. Кожен день приносить свої обставини, свої випробування, свої радощі і труднощі. Ми можемо реагувати на них, виходячи з нашої внутрішньої сили. Тому Соломон до свого сина тут якби й до нас сьогодні говорить: ти слабкий, якщо твоя сила В моменти труднощів, тобто в моменти, коли вона була потрібна найбільше, не виявилась взагалі присутньою. Тому, потрапляючи в випробування, іноді буває це неприємно. Буває неприємно усвідомлювати, я слабкий. Буває неприємно усвідомлювати, моя перша реакція не молитва, не Бог, а якийсь розпач, розчарування і втеча від реальності. Але коли ми це побачимо, коли ми це усвідомимо, це зробить нас сильнішими. І я правда щиро в це вірю. І на завершення, друзі, хотів би сказати вам те, з чого ми починали. Чемпіон не стає сильним у день бою, він лише показує, наскільки була його сила, і наскільки він напрацював її на тренуваннях. Християнин не стає стійким в день скорботи, ні, він лише проявляє свою силу, свій стан, свій характер і серце, що накопичив в серці через стосунки близькі з Богом. І тому скорботи, долини таких смертних темряв, так, або випробування і труднощі, вони тільки виявляють моє серце і виявляють мій стан. Друзі, хотів би вас підбадьорити всіх нас, не дати лінії і такої недбалості, можливо, байдужості, зруйнувати нашу духовну силу, щоб ми були стійкими в труднощах, які точно трапляться на нашому шляху. Щоб ми були уважними сьогодні, щоб завтра, в день випробувань, могли вистояти. Бог дав нам сьогодні, і в сьогодні це моя відповідальність. Чим я наповнюю своє життя, чим наповнюю свій духовний стан, чим наповнюю свої емоції, тим я буду жити і те я буду рефлектувати, так, або віддавати врешті людям навколо мене і світу. І, друзі, наостанок хотів би нам нагадати, говорячи про Біблію, говорячи про програму «Сторінками Біблії», хочу вам нагадати, що або Біблія утримає нас від гріха, або гріх утримає нас від Біблії. Бажаю нам тільки того, щоб Біблія утримала нас від гріха. Бажаю, щоб ми шукали саме там мудрості, яку Бог приготував для нас на кожен день. І Він не помиляється, Він знає, що і коли потрібно тобі сказати. Якщо ти відкриваєш свої очі, щоб читати, свої вуха, щоб чути, і своє серце, щоб чути його на рівні душевному, Він обов'язково тобі відповість і потішить тебе там, де ти зараз є. Нехай Господь благословить вас, друзі, благословить всіх нас, пошле нашій країні мир, щоб ми пам'ятали те, що Бог робить, пам'ятали Його славу, Його присутність в житті кожного з нас і не забували ділитись цим з іншими людьми. Будьте благословені, до скорих зустрічей.
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radiom.ua.